Наш пластовий рік пластовим гаслом «СКОБ».
Починь до молитви. Слово надається станичному капелану отцю Івану Талаєву.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
СКОБ. Ми зараз будемо мати коротку молитву на наш початок нашого пластового року. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Сегодня вода.
Можна хреститися, так. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. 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 Ми дякуємо Богу за те, що ми можемо тут зібратися, за те, що ми ще один рік прожили разом, за те, що ми отримали новий досвід, за те, що ми провели цей рік в боротьбі з Божою допомогою. Ми знаємо, що не всі тут пластуни з Кривого Рогу, тому що є в нас браття, які воюють, які захищають нашу державу. І моє завдання десь, напевно, як капелана, як священника, пригадати кожному з нас, що поки наші брати воюють, ми також є на фронті. Ясно, що дуже багато і, може, десь, де не особисто не бачу, то видно в інтернеті, що наша пластова станиця дуже багато допомагає на фронт. Хто працює в благодійному фонді, хто волонтерить, хто донатить, хто робить дуже багато добрих справ. Але дуже і дуже важливо, щоб ми не забували про те, що ми особливі воїни на духовному фронті.
Духовна війна без нас не буде переможною. Тому нагадую і прошу кожного з нас, особливо виховників, хто дуже часто, дуже багато займається з нашими юнаками, юначками, з дітьми. Пам'ятайте про це, що ми воїни також і на духовному фронті. І тому кожного дня пригадуємо собі про це і молімося, просімо Бога, щоб Він дарував нам ту силу, щоб Він дарував нам ту мужність і нашим воїнам, захисникам, щоб ми могли отримати ту так бажану перемогу, яка, безперечно, є для нас дуже і дуже важливою. Тому пам'ятайте про це, і нехай цей пластовий рік, який починається, буде для нас якби якомога кращою нагодою ближче пізнати Бога і, звичайно, зробити так, щоб наша перемога також була ближче. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Хорунжі нести прапор. Струнко на прапор глянь. Струнко. Гімн пласту.
Сьогодні у нас свято, пластове свято, яке називається відкриття пластового року. Сьогодні ми закінчуємо таборове літо і починаємо заняття, сходинки, які будуть у нас йти цілий рік, аж до кінця травня, після чого ми знову поїдемо в табори. На сьогоднішньому святі ми вітаємо ті, хто прийшов в табори, ті, хто якісь здобутки здобув, тобто вручаємо якісь нагороди або відзначення. Ну і, власне, це таке свято, на якому діти зустрічаються один з одним Після того, як поїхали на табори. Це свято таке дружби, не знаю, зустрічі, веселе, таке цікаве. Цього року ми вирішили провести його в місті, хоча зазвичай намагаємося піти кудись в мандрівку з ночівлею, для того, щоб діти, ну, ще раз відчули такі останні такі таборові якісь хвилини, да, поки що не дуже холодно. Але сьогодні ми вирішили, що ми зробимо свято не тільки для себе, але й для містян. Ми організація, яка виховує провідників суспільства, організація, яка виховує національно орієнтованих людей, да? І організація, яка пропагує українську мову спілкування не тільки десь там на уроки або на загал, але й в побуті. Ми всі україномовні, і те ж саме ми вимагаємо від своїх дітей. Це організація, в якій зростають патріоти, в якій зростають справжні українці. І мені здається, що зараз, коли всім зрозуміло, хто ворог, і що національна самоідентичність, це направду вона життєво необхідна для нас, для того, щоб зберегти себе як нація. І саме в цих умовах Пласт, який має більш ніж сторічну історію, такий найкращий провідник в цьому світі українства. І крім того, з нами цікаво. Тобто ми не школа, ми не намагаємося дітям вкласти якісь, не знаю, якісь новини там або якісь знання. Ми просто з ними граємо, ми їх вчимо, і вони направду намагаються бути краще, ставати краще і запалюються тим, що навколо них друзі і навколо них пригоди. Ми набираємо гуртки, от власне саме зараз ми їх і набираємо. У нас є сторінка в Фейсбуці, вона називається «Пласт Кривий Ріг». І можна зайти на цю сторінку, там є форма зголошення, і зголоситися на цю форму, Google форму, і тоді ми передзвонимо і поспілкуємося з батьками.
Я в пласті з 17-го року, вже пішов сьомий рік чи шостий, я з новацтва тут. І насправді, <clears throat> якщо в новацтві мене більше вела виховниця, і через це саме я лишалася, в юнацтві це вже більш самостійна частина пластування, тому тут вже ти сам вирішуєш, як ти далі рухаєшся в цьому напрямку. І я обрала братися за це і продовжувати, і поки що продовжую рухатися. Багато друзів тут були, але, на жаль, пласт для всіх, але не всі для пласту. Тому більшість, хто має бажання, він йде. А так ми закликаємо всіх охочуючих пласт від народження і до вічної ватри. Тому в будь-якому віці можна долучитися і всі будуть тільки раді.
Це локація, де я розповідаю за нашивки і за всю сувенірку, що дехто міг привезти з таборів. Тут нашивки видаються за табори або вишколи, або заходи, які ти відбув. Наприклад, обережно видається за зимній табір. Обережно там був, там де в лісі, ночували, було весело.
Це акція з базару, це на честь подвигу 1921 року, другий зимовий похід, там, де зажали визволителів наших в селі Базар і розстріляли. От на честь цього була акція. Це теж з базару, але з поза минулого року. Це з поза минулого року. Ну, той, який привіз. Це в позаминулому році був ВПР. Це за ВПР була нашивка. Це свято весни в позаминулому році було. Це свято весни в цьому році було.
І наліпки. Це печиво розробляли наші пластуни, випікали по різних рецептах, вибирали саме краще, потім вдосконалювались. І от ми намагаємося кожен рік продавати це печивко всім бажаючим. Таким самим чином ми інформуємо про нашу діяльність, запрошуємо всіх бажаючих долучитися, як дітей до навчання, так і старших до виховання нашого майбутнього покоління.
Національна скаутська організація «Пласт» пропагує вже більше 100 років в Україні вірність Богу і Україні. І це неймовірний досвід, коли фактично не маючи державності, пластуни присягалися на вірність Україні і несли цю тяглість, і донесли аж до незалежності України. Тому зараз під час повномасштабної війни, повномасштабного вторгнення, долучення до пласту є особливо важливим. Тому ми запрошуємо дітей, юнацтво, дорослих доєднуватися. Ми формуємо наш проукраїнський тил, ми формуємо нашу українську ідентичність, і Пласт виховує справді самозарадних, активних членів, лідерів українського суспільства. Тому це неймовірно важливо, особливо зараз.
Ну, мені здається, що дуже важливе патріотичне виховання зараз особливо. І ну, діти хочуть в походи ходити, і Взагалі, я давно вже спостерігаю за пластовою організацією, мені дуже близький підхід. Я хотіла би, щоб мої діти саме тут розвивалися. Вони літо ходили на збори і обидва захотіли. Тобто їм сподобалося, вони захотіли продовжувати це робити тут. Я підписана, ну, взагалі я в Shelter, дотична до організації Shelter Plus. Вот, і Роман зі старшими підлітками вже, ну, не перший рік він займався. І, звісно, він викладав в соцмережі це і розповідав про пластову організацію на зустрічах. Тобто я давно за цим спостерігаю і, ну, а потім зацікавилася і почала читати, що це таке. Ну і так якби для себе зрозуміла, що я хочу дітей, щоб мої діти теж були в організації цій.
Сонечко, юнацтво, позір, ми йдемо. Костя лежить. Ти не лежиш?
Ну він теж вже біжить.
Ти йдеш на точку, вузли. Вставай. Та.